Данилишиних, як завжди, вже льоби готові, сметана на столі, цибулька всмажена є, ще з м'ясом доварюється, можна вже сідати і обідати. А їх далі нема, та й нема, нема, та й нема. Ну, але сказали 15 хвилин тому, що вже сідають в машину.
Зараз будуть.
Певне, курва, зі Львова їдуть, просто так знаю. Щось я так думаю.
Та зараз будуть.
Та ясно. Як можна так довго їхати, я не розумію. Чесне слово. То для мене є Америка. Та сказав на ту годину, встав і пішов. Та яке? Ах. Нервів до них нема. Ти вже їш? Та правильно, а що робити?
М.
Правильно робиш. Я теж навіть піду. Давайте 100 гривень, я вам замовлю пікалку.
Нам не треба бігати.
Давайте 100 гривень.
Бігайте, то спорт.
Да, ні, давайте 100 гривень, я вам замовлю, би ви гонорово йшли своєю пікалкою.
Нам давай. Ні, давай нам свою пікалку.
Ой.
Ні, а я як?
Вступися ти.
Та чекай, не можу до неї заходити взута, що ти собі думаєш?
То ні, то тільки можна на Данилишин. Та щось окуляри запотіли.
Добрий день.
Запотіла, та бо тут тепло, там холодно.
Дуже. Слава Ісусу Христу.
А що ти не знімаєш, а? Що ти знімаєш?
Ну давайте, де Максим?
Що ти не кажеш, що мене гарно
Максим не їхав.
Дуже гарний.
тепло. Максим спить.
Шикардос. Спить? Ну то давайте, давайте за стіл.
Максима не добудешся.
Там є. Віталік, забери куртку. Все, вже все, кавалерка готова. Вареники з бульбою, вареники з м'ясом, цибулька.
А що, пляцків нема?
Угу.
Ну, а де тут та сметана, що привезла?
Ну, в машині лишили.
А во!
А в машині лише.
А во!
Ти ви оприділіться, треба було перед входом домовитися. Де та сметана?
Вона ще збирається.
<laughs> Вона ще збирає. Ще нема сметани, так?
Ну, Максим донесе.
Але буде.
Буде, буде.
Сьогодні обід.
Йо, які смачні вареники.
Мгм.
Що? А.
Дала голландський сир.
М. А. М. Угу.
Чуєш, ти по-англійськи говорити кому?
Це сметана?
Ах ти. Хцу, хцу.
Ну, Сергій загруза. Як вареники, до речі, по-англійськи?
Вареники?
Вареники?
Ну, вареники, це що?
А, вареники? Та вареники я забула.
А.
Це вареники?
Угу. З м'ясом.
І пельмені
Я знаю I want to eat. Я хочу їсти.
Ні-ні, ну, Галя таке не вчить.
Угу.
М-м-м.
Ну що, як вам вареники?
Дуже смачно.
Правда?
Просто смакота.
Свої вареники, то і свої.
Угу.
Ну, а нам твої, то та й свої.
А нам твої, то як смакота.
Як тобі вареники з м'ясом? Правильно? То Максим нема, то я кажу. Максим Ви з бульби їжте, ви так.
Максима годі розбудити.
Та ти худай, ти як нахудаєш, що ти курва так хари?
Та два вареника з'їсти?
Та які два? Та ти знаєш, що я тут сидивлю, а ту рахую.
А.
То ми знаємо.
Давай, ти що ти? Я сидивлю, так каже, я худаю, худаю, п'ятий вареник вже з м'ясом, аж шестий.
Щоб худати, треба їсти.
Я ти. Що?
Угу.
О, добре є. Добре, голубці вже всі доїв, бо я дивилася на що
Так.
Угу.
ще лишилось?
То все доїм.
Я не знаю, холодильник сьогодні не заглядала.
Так, ну то виходу нема.
Що ще лишилось?
Бульба з горохом чи що? У нас просто Аркадій нічого не їсть.
Все, що було.
Ну, худає?
Ну.
Того їсть.
Ну, диви, якийсь гарний вареник.
То ясно, що він в хаті не хоче капусту їсти і бульбу, він буде вареники краще їсти.
Та має голову.
Ну, та так?
Ось так повбирали всі в костюми, навіть Віталік такий, якби знав, що будете в костюм.
Тому давай сюди.
Ну, всі в костюмах.
Видите, кавалерка? А я на мене, Віталій.
Та ти теж в костюмі?
А я не зраджую.
Домашньому.
Найкраща того, до речі, піжама.
Хто тобі подарував ту піжаму?
Курулєва.
Можете мене таки придбати сірі і...
Я навіть посилання залишу. А Віталік в тій піжамі і спить, і каже, якби міг, то би навіть в люди в ній ходив. Вона така тепла, капець, правильно?
Та я якось ходив?
Я ходжу на вулицю, треба в магазин ще я.
Я теж ходив.
Каже до мене така, мені здається, що її вже навіть випрати треба. <laughs> Піжаму. А я думаю, товар я ти в хаті горить, а ти ще, курва, в тій піжамі спати лягаєш. Ну то де це таке може бути?
Не спить під літом?
Він спить в ній, бо ти стікаєш з нього.
Я в ній не сплю.
Там вона тепла дуже.
Але у вас вдома дуже жарко.
Та і батареї я скручую завжди на ніч, вікно відкрите, а потім рано встаю, то даю, підкручую батарею.
Угу.
А у нас в хаті прохолодніше, ніж у вас.
Ну, я ти скажу, знаєш, тут то така компактна квартира, малесенька, така файна, на дві людини. Я зразу попереджаю, на дві. Ні, тут більше жити не.
Ні, а до речі, я...
Я розумію, але більше.
А щоб ти знала, в мене вчора були всі шанси спати отут в тебе.
То треба було, а чого ти не прийшла?
Та на дві людини квартира компактна.
Та на 2-3 години, ну на ніч я пущу.
А.
На ніч пустиш.
На ніч пущу. А чого ти не...
А я так думала тобі, а я так собі подумала, ти можеш мені ключі дати, що я тебе буду будити вночі.
Я, до речі,
Потім не виженеш.
я не даю. Я встану, курва, маю за лаву. Я встану ще.
На зранку Галя, берись до роботи, вставай, що ти лежиш.
Та я сьогодні встаю, вчора по 10 лягла, напила.
Ну все, пошутили і хватить, давай сюди ті вареники.
Не, та ні, які жарти. Ти зараз... Давай, давай, знімай.
А, то ти кабанюра, конечно.
Так, іди зніми гостей.
Юра там вона якби тут як тебе шльопку.
Чекай, я зразу гостя.
Помінялися куртками.
Так, чую, зразу мене блатота поперла. Давайте виходимо бігом!
На!
Капсула помінялись.
Банки що там?
А ти який розмір?
Та банки в кладовку, то де я буду ті банки тримати?
Який розмір?
Що?
Який в тебе розмір?
На, то тобі.
У нас що мені?
То тобі.
А де мій телефон?
На столі, напевно, лишила.
То Максимчику, Максимчику, Максимчику.
Ні, нема.
Ну, Аркадій, знімай кіно.
Максимчику. І дай там той вареник. І з м'ясом. І з м'ясом наліпи.
Ми з помінялись куртками. Він на мене вбрав свою, а сам вбрався оцю.
А ти я мав спати?
І каже, що в нього блатота поперла. Ні, блатота попре, хіба коли одіваєш що.
На, блатота.
То як шолом.
Ну.
Давайте не будемо довго затриматися.
Так.
Давай.
Ми не будемо довго прощатися. Ключі від хати вона мені не хоче давати.
Давай. Давай, давай.
Тихо, мої окуляри!
Чекай, давай.
Та все, ми ще п'ятий раз. Встань. Та не роби так.
Та сів.
Ні, ні. Він як баба, знаєш, Февронія?
Та, один в один я На.
Давай, відкрий кульок. Тримай, що ти мені.
Та де кидай, там банк.
А що ти там?
А закрутки хто буде робити на наступний рік?
Так.
Свята.
Дякую вашому дому, ми пішли до свого.
Так, давайте, щастя, здоров'я вам всіх всім.
Дякую вам.
Давайте.
Застелюйте. Все, даже пляцки не дали.
Все, давай. Ти що худає, всі вареники з м'ясом з'ївши й пляцки з'їв.
На свята ходати не можна.
Я надіюся, вам вже пікалку назад відкривати не треба. Собі самі ради дасте.
Самі дамо раду.
Щастя, здоров'я вам всім. Ключі. Дай ключі зразу.
Я тобі хочу
Давай.
Ти ключі забрав?
Ну.
Ну а я. Все, папа.
Давай.
Пока.